Я вас вітаю у себе на каналі «Експериментуємо на кухні». Звуть мене Світлана. І сьогодні ми будемо готувати житній хліб просто, легко і швидко. Спонтанно вирішила приготувати такий хліб із того, що було в мене. А було в мене що? Маринувала шашлички такі курячі, відео є в мене на каналі, і лишився оцей маринад. Тобто це не спеціально треба так робити, це в мене так вийшло. Додала ще туди трошки кисляку і той йогурт кисломолочний, без наповнювачів, який був. Взагалі візьміть будь-який кисломолочний продукт. Це може бути кисляк, кефір, йогурт, сметана, будь-що. У мене, щоб оце воно не пропадав, цей йогурт, тому я вирішила використати його для хліба. Не думала вам показувати, а потім вирішила, а чому би не показати? Може, і ви приготуєте, може, і вам буде це цікаво. Тобто, дивіться, що для цього треба. Як ви зрозуміли, я беру одну склянку або такий пластиковий стаканчик, нема значення, що ви візьмете. Одну мірку кисломолочного продукту і дві мірки беру житнього борошна, а також в борошно додаю більше ніж пів чайної ложечки соди. Соду треба додавати, от така пропорція. На півлітрову баночку кисломолочного продукту чайна ложечка соди. А на склянку, звичайно, пів чайної ложечки соди. А так як у мене більше, ніж 250 мг кисломолочного продукту, тому я взяла більше, ніж пів чайної ложечки соди. Ще треба додати сюди солі. Але у мене в маринаді вже є сіль, а якщо ви будете використовувати просто кефір чи йогурт, то додайте ще пів чайної ложечки солі. Наповнювачі якісь чи ароматизатори можете додавати за своїм смаком, а можете взагалі нічого не додавати. Ароматизатори я маю на увазі якісь приправи пахучі. Якщо любите, можна додати коріандр чи тмін, а також базилік сухий, чи часник, чи будь-що. Тісто ложкою вже важко замішувати, тому переходжу на замішування руками. Тісто виходить досить таки липке, не дуже приємно його місити, але трошки руки змастила олією, щоб приємніше було замішувати. Тісто замішую і лишаю так, щоб воно постояло хвилин 15-20. От дивіться, яке воно досить таки липке. Духовку розігріваємо до 180 градусів і будемо випікати наш хліб 45 хвилин.
У мене духовка вже розігріта, так як там вже випікається картопля з ковбасками, а вільне місце ще є для того, щоб поставити оцю форму з хлібом. Щоб зручніше було формувати хліб і він не прилипав до рук, руки змочуємо водою. Зверху хліб можна посипати кунжутом, тміном чи маком. А я нічим не посипаю, просто такий, вперше такий хліб роблю. Тому це експеримент мій. Хліб випікався, як я вже сказала, 45 хвилин, витягла його з духовки, він охолонув, і тепер його можна нарізати і куштувати. Такий хліб можна вживати діабетикам, але не багато, а також тим, хто придержується дієти. Нарізаємо хліб. О, дивіться, який він, шкуриночка знизу, зверху, а всередині м'якенький отакий. Дивіться, який гарний хліб. Наче справжній. Я думаю, що такий хліб можна випікати із пшеничного цільнозернового борошна і теж буде смачно і добре. І без мороки, не треба замішувати тісто довго, це робиться швиденько, і ви знаєте, що ви туди додали. Ну, що, скуштуємо? О, який він гарненький. Смакота. Експериментом я задоволена. Хліб вийшов те, що треба. Ні запаха соди не відчувається. Дуже смачний. Спробуйте, приготуйте. Може, і вам сподобається. Всім щиро дякую, хто був разом зі мною. Заходьте до мене ще. Тут буде багато цікавого і різноманітного. До нових зустрічей. На все добре. Будьте здорові і неодмінно щасливі.